В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «ЧАС-TIME». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Президент США Дональд Трамп виступив із жорсткою критикою президента України Володимира Зеленського. У повідомленні у мережі Truth Social Трамп назвав його диктатором, заявив, що Зеленський відмовляється проводити вибори, має низькі рейтинги і єдине, що йому гарно вдавалося, це маніпулювати Байденом. Водночас президент Трамп заявив, що працює над досягненням миру і любить Україну. Цю заяву американський лідер опублікував після того, як Зеленський, коментуючи попередні заяви, сказав, що Дональд Трамп живе у дезінформаційному просторі. Напередодні президент Трамп на прес-конференції у Мар-а-Лаго відкинув скарги офіційного Києва, що Україну не запросили на переговори до Саудівської Аравії. Ви мали завершити це 3 роки тому. Вам не треба було починати це. Ви могли укласти угоду, заявив президент. Нині низка американських законодавців нагадують, війну розпочала Росія. Путін – воєнний злочинець, якому не можна довіряти. Більше про нові заяви президента Трампа, реакцію на них у Вашингтоні і Києві поговоримо із Остапом Яришем, який стежить за розвитком подій. Остапе, привіт.
Вітаю, Юлю.
Отже, Остапе, які головні заяви про Україну зробив президент Дональд Трамп? Що змінилося у минулі 24 години і як пояснюють цю риторику в Білому домі?
Дійсно, Юлю, побачили ми ряд гострих заяв, які викликали бурхливу реакцію у Вашингтоні, у Європі, в Україні, безумовно, теж. Дозволь мені зацитувати останній допис американського президента, його заяву щодо України. Пише Дональд Трамп у соцмережах: Володимир Зеленський відмовляється проводити вибори, має дуже низькі рейтинги і єдине, що йому вдається добре, водити за носа Джо Байдена. Диктатор без виборів. Зеленському краще діяти швидко, інакше в нього не залишиться країни. Тим часом ми успішно ведемо переговори про припинення війни з Росією, каже Дональд Трамп. Я люблю Україну, але Зеленський зробив жахливу роботу. Відмотаємо трохи назад. Сьогодні вранці Володимир Зеленський також зробив заяву в бік Дональда Трампа. Він сказав, що хоча поважає американського президента та американський народ, але вважає, що зараз Дональд Трамп потрапив у пастку російської дезінформації. Своєю чергою, знову ж таки, це була реакція на заяви, які ми почули від американського президента вчора, про рейтинги Володимира Зеленського, про те, що Україна, за словами Трампа, їй не потрібно було починати війну і погодитись на угоду від самого початку. Давай, зрештою, послухаємо, якими саме словами про це сказав Дональд Трамп.
And I think I have the power to end this war.
Я думаю, що я маю силу завершити цю війну, і я думаю, що це рухається дуже добре.
And I think it's going very well. But today I heard, oh, well, we weren't invited. Well, you've been there for 3 years.
Але сьогодні я почув: о, нас не запросили.
You should have ended it 3 years. You should have never started it.
Ви були там впродовж 3 років.
You could have made a deal. I could have made a deal for Ukraine that would have given them almost all of the land, everything, almost all of the land, and no people would have been killed, and no city would have been demolished, and not one dome would have been knocked down.
Ви мали завершити це 3 роки тому. Вам не треба було починати це. Ви могли укласти угоду. Я міг укласти угоду для України, яка б дала їй майже всі території, усе, майже всю землю. І жодна людина не була б вбита, і жодне місто не було б зруйноване, і жодна церковна баня не була б повалена.
But they chose not to do it that way. And President Biden, in all fairness, he doesn't have a clue. And he was so bad for this.
Але вони обрали не йти цим шляхом.
He was so bad, so pathetic.
Такі слова американського президента, Юлі, ну і сьогодні також обговорюють дуже активно його заяву про диктатора без виборів у бік Зеленського і заяву Зеленського про те, що Трамп потрапив в пастку російської дезінформації. В адміністрації Сполучених Штатів, в Білому домі детальніше пояснюють і коментують це. Зокрема, радник з нацбезпеки Майк Волц у інтерв'ю Fox News каже, що не слід критикувати американського президента за його намагання дипломатично закінчити війну. Своєю чергою Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів, в інтерв'ю Daily Mail сказав, що якщо Зеленський збирається змінити думку президента Сполучених Штатів, як він каже, публічним лихослів'ям у медіа, це жахливий спосіб поводження з цією адміністрацією, каже Джей Ді Венс. У своєму дописі, Юлю, Дональд Трамп, повертаємось так до того, що ми почули від президента, каже, що поки він успішно веде зараз перемовини з Росією, Україна, на його думку, має поспішити зі своїми кроками назустріч. Вочевидь, зараз реакцію Києва в Білому домі незадоволені.
Остапе, ці різкі заяви від американського президента і це очевидна зміна риторики. Як коментують це американські законодавці?
Юлю, багато про це говорять і в пресі, говорять і люди в Конгресі. Безумовно, демократи критичніші у своїх висловлюваннях щодо Дональда Трампа. В принципі, зрозуміло, вони в опозиції критикують його з різних питань. Але важливо також, Юлю, почути, що говорять представники республіканської партії, партії самого Дональда Трампа. І тут насправді різні думки доволі цікаві. Наприклад, Дон Бейкон, конгресмен-республіканець, пише сьогодні у соцмережі X. Путін почав цю війну. Путін скоїв воєнні злочини. Путін – диктатор, який вбивав своїх опонентів. Країни ЄС зробили більший внесок в Україну. Зеленський має понад 50% рейтингу. Україна хоче бути частиною Заходу. Путін ненавидить Захід. Я не приймаю двоєдумства в стилі Джорджа Орвелла, пише республіканець Дон Бейкон. Водночас Вікторія Спарц, конгресвумен республіканка, пише, що Дональд Трамп робить багато дуже важливих зауважень. Зеленський та Байден підвели американський народ та український народ. Катерина Лісунова, наша кореспондентка у Конгресі, сьогодні ексклюзивно спілкувалася з законодавцями від обох партій, демократичної та республіканської, збирала їхні коментарі та реакції з цього приводу. Давай послухаємо, що вони сказали Катерині Лісуновій.
Clearly, Vladimir Putin's responsible for this war. He started lying about special exercises in October before he invaded nearly 3 years ago.
Однозначно, що відповідальність за цю війну несе Владімір Путін. Він брехав про спеціальні тренування в жовтні, перш ніж вторгнутися майже 3 роки тому.
He lied about a special military operation.
Брехав про спецоперацію, мав намір окупувати усю Україну.
He had every intent to occupy all of Ukraine.
Його рішення призвело до вбивства, зґвалтування, тортур і викрадення незліченної кількості українців.
His decision has resulted in the murder, rape, torture, and kidnapping of untold numbers of Ukrainians.
Він відповідальний за цю війну. Я не знаю, як іще чіткіше я можу це сказати.
He owns responsibility for this war.
І те саме я сказав, коли був в Україні 36 годин тому.
I don't know how more plainly I can state it. I said essentially the same thing.
I was sitting in Я сиділа на слуханнях, коли побачила заяву Трампа, і я думала, що це те, чого ми всі боялись.
A hearing watching what Trump was saying, and I think it is what we all feared, which is he understands incorrectly what's happening in the span of history and is blaming the head of a country that has been invaded by an autocratic regime.
Він неправильно розуміє нинішні історичні події і звинувачує лідера країни, на яку напав автократичний режим. Відбулось вторгнення у демократичну державу. І як ви вирішуєте це, і як ви домовляєтесь, це одна справа.
A democracy was invaded. And however you want to solve it, however you want to negotiate is one thing, but he put down his cards.
Але нині він виклав свої карти на стіл. У моєму штаті Мічиган є багато українців, які підтримали президента Трампа.
And I think I got a lot of Ukrainian Michiganders who supported President Trump.
Я сподіваюся, що тепер ми всі чітко розуміємо його позицію.
And I hope we all are very clear on where his position is.
Я вважаю, що це дуже шкідлива заява. Вона шкодить не лише чинній адміністрації, але й людям, які називають себе командою з нацбезпеки.
And I thought it was deeply, deeply damaging, not just to him and to his administration and to people who call themselves his national security team, but the signal it sends to places like China
Сигнал, який він посилає Китаю, несе небезпеку для нас. Китай скаже: чудово, Сполучені Штати – це країна, яку легко переступити. Вони не захищатимуть країни, які зазнали вторгнення.
is just, it will make us
I think the suspension of elections in Ukraine is a bad deal.
Я вважаю, що призупинення виборів в Україні – це погано. Це було погано рік тому, коли вони це зробили.
It's not good. It wasn't good when they did it a year ago.
Тож Зеленський має провести вибори.
So Zelensky should hold elections.
Він обраний лідер країни, але наш президент правий, що виборів у них давно не було.
He is the elected leader of the country, but the president's our president. He's right. They haven't had elections in a long time, and they are basically under martial law.
Вони фактично мають воєнний стан, а це погано, якщо ви заявляєте, що захищаєте демократію.
That's not good. When you claim to be defending democracy, they need to practice it. And that's really Zelensky.
Зеленський повинен дати українському народу шанс визначитися.
I mean, give the Ukrainian people a chance to weigh in.
Тому я вважаю, що це важливо.
So I think that's an important thing. No, listen, he's also, the president said that he's also blamed Russia as well, and has, 2 weeks ago was threatening to sanction Russia if they didn't come to the negotiating table.
Ні, слухайте, президент теж звинуватив і Росію. Ще 2 тижні тому він погрожував санкціями проти Росії, якщо вони не сядуть за стіл переговорів.
Now, lo and behold, after he threatened to sanction them, impose additional tariffs on them, they came to the negotiating table.
І дивіться, після цих погроз вони сіли за стіл переговорів.
So I think that's a good start.
Тому я думаю, що це хороший початок.
This is going to be a process.
Остапе, чи є на ці найостанніші заяви від адміністрації Дональда Трампа відповідь від Києва? І чи може візит спецпредставника Келлога потенційно допомогти згладити суперечності?
В Україні, Юлю, знаємо, бурхлива реакція на ці заяви, на заяви від Вашингтона, від Дональда Трампа. Щодо офіційних коментарів, дійсно, після тих ремарок, які ми почули від американського президента, була заява від Володимира Зеленського, щоправда, дуже лаконічно. У Твіттері він написав: «Дякую вам за підтримку». Власне, це все, що сказав український президент зараз на цю мить. Втім, більше сказав міністр закордонних справ Андрій Сибіга також у соціальних мережах. Він сказав, що Україна витримала найжахливішу військову атаку в сучасній історії Європи. І за 3 роки тотальної війни український народ та його президент не піддалися на жоден тиск, і ніхто не може змусити Україну здатися. Ми будемо відстоювати наше право на існування, пише український міністр закордонних справ Сибіга. Знаємо також дійсно, Юлю, що прибув до Києва сьогодні спеціальний представник Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог, власне, для того, щоб поспілкуватися з представниками українського уряду, щоб повернутися до Вашингтона, поділитися цими думками із Дональдом Трампом, поділитися із представниками адміністрації. Власне, це є частина роботи Кіта Келлога, як він каже, він приїхав до Києва слухати ці думки, сидіти і слухати, спілкуватися з одного боку, пояснити і донести думку адміністрації про те, що Європа має зараз брати на себе більше зобов'язань, що, вочевидь, допомога від Сполучених Штатів не буде безумовною, про те, що, за словами американського президента, потрібно закінчити війну якомога швидше.
І хочу почути, що мають на це відповісти українські представники. Будемо стежити за цим, Юлю, як ситуація буде розвиватися.
Дякую тобі, Остапе. Дійсно, ситуація розвивається кожної хвилини. Буквально тому будемо безумовно повідомляти найважливіше. На зв'язку зі студією був мій колега Остап Яриш. Вже наступного тижня у Вашингтоні прийматимуть прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера і президента Франції Еммануеля Макрона. Сьогодні ж у середу французький лідер зібрав ще одну термінову нараду щодо України. До зустрічі переважно віртуально приєдналися лідери 19 країн, здебільшого європейських. Як реагують у Європі на зміну риторики щодо російської війни проти України у Вашингтоні і чи мають власний план дій? Про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Нині він на зв'язку із Лондона. Богдане, вітаю.
Вітання.
Минулі 24 години позначилися низкою гучних заяв президента Трампа щодо війни, щодо України і персонально президента Зеленського. Як це коментують європейські лідери сьогодні?
Так, ці заяви помітили. Суперечка, що виникла фактично між президентом США і президентом України, привабила величезну увагу. Це головні заголовки в усіх новинах, зокрема тут у Великій Британії, і не лише в Британії. І перші відгуки, які ми бачимо від провідних представників, лунають все ж таки на фактично підтримку України і лунають як заперечення президенту США. Наприклад, канцлер Німеччини, як повідомляє німецьке видання, сказав в інтерв'ю сьогодні, що неправильно і небезпечно заперечувати демократичну легітимність президента Зеленського, сказав керівник Німеччини, який, до речі, готується до виборів за кілька днів. Також у камеру на запис пролунала відповідь прем'єр-міністра Швеції, який щойно радився зі своїми колегами на зустрічі, організованій президентом Франції Еммануелем Макроном.
Det är ju en felaktig beskrivning. Det var Ryssland som startade kriget.
Так, це неправильно, це неправильна оцінка. Це Росія почала війну.
President Zelenskyj är demokratiskt vald.
Президент Зеленський обраний демократичним шляхом.
Jag tror ingen vill ha val mer än Ukraina, för val skulle betyda att det blivit fred i Ukraina och att de själva kan bestämma över sitt land igen.
Я думаю, що ніхто не хоче виборів більше, ніж Україна, бо вибори означали б, що в Україні мир і що вони самі можуть знову керувати своєю країною. Тож я вважаю, що зараз ми повинні зберігати спокій, коли йдеться про дуже, дуже поспішні і різкі заяви в соціальних мережах.
Så att jag tror vi ska ha is i magen när det gäller väldigt mycket snabba, dramatiska sociala medier-besked just nu.
Ми не можемо таким чином проводити політику безпеки в Європі, але готуємося до різних альтернатив, готуємося до міцнішої європейської оборони, готуємося до тіснішої співпраці з європейськими країнами НАТО і робимо усе можливе, щоб Україна була як можна краще оснащена для миру.
Så kan vi inte driva säkerhetspolitiken i Europa. Utan rusta oss för olika alternativ, förbereda oss för starkare europeiskt försvar, förbereda oss för starkare samarbete med europeiska NATO-länder och göra allt vi kan för att Ukraina ska vara så väl rustade som möjligt
Голос зі Швеції. Тим часом тут у Британії пролунали ще такі цікаві репліки від осіб, добре відомих українцям, від колишнього прем'єр-міністра Бориса Джонсона і колишнього міністра оборони Бена Уоллеса. Так ось Борис Джонсон зробив такий розлогий допис у мережі Twitter, де він сказав, що немає причин аж так дуже Європі турбуватися з приводу заяв американського президента, що, мовляв, американський президент просто намагається шокувати і таким шоком змусити європейців до дії. Він каже, що, звичайно ж, це Росія, а не Україна розпочала війну. Звичайно, що рівень підтримки українського президента не 4%, як це сказав президент Трамп. Але, мовляв, це не має значення, що заяви американського лідера не треба сприймати буквально. Його колишній колега, міністр оборони Бен Воллес, виступив в ефірі британського інформаційного радіо LBC. І він у подробицях зупинився на тезах, які виголосив американський президент, фактично заперечуючи їх усіх. Тобто він сказав, звичайно, що війну розпочала не Україна, війну розпочала Росія. Звичайно, що не Америка на самоті найбільше допомогла Україні, а найбільше допомагали разом західні країни, причому частка Європи більша, ніж Сполучених Штатів, якщо брати там загальні суми. Також він сказав, що, звичайно, український президент Володимир Зеленський легітимний президент, так само, як легітимним прем'єр-міністром під час Другої світової війни був Вінстон Черчилль. Вінстон Черчилль, нагадав колишній міністр оборони Британії, також не проводив вибори 6 років, поки Британія воювала за своє виживання, сказав він. Звичайно, що коли війна зупиниться, висловив впевненість британський колишній міністр, то в Україні будуть діяти відповідно до Конституції. Але найбільше, що турбує і деяких коментаторів, і, зокрема, про це говорив сам міністр Бен Воллес, це те, що з Вашингтона фактично лунає повторення тих звинувачень і фактично пропаганди антиукраїнської, яка лунає з Москви.
Сьогодні президент Франції зібрав вже другу нагальну нараду щодо України. Яка мета і чи є результати?
Так, власне, відгуки чи подробиці того, про що говорили європейські і не лише європейські керівники надходять поступово. І, зокрема, після попередньої зустрічі, яка відбулася у понеділок за ініціативи французького президента, наприклад, він сам нарешті трохи більше розповів в інтерв'ю британській пресі, і, зокрема, Еммануель Макрон трохи розширив своє пояснення готовності Франції і Великої Британії надіслати війська для участі у можливій миротворчій операції. Він, наприклад, зауважив, що французькі війська і британські також, він згадав, були би розташовані в глибині української території, не на фронті. І ще інші подробиці від нього пролунали. Європейські лідери наголошують, що треба, головне, не припиняти допомогу Україні зараз.
Visu kopīgs uzdevums. Latvijas diplomātijas, Ziemeļbaltijas valstu uzdevums, protams, Eiropas uzdevums ir izdarīt visu, lai Eiropa varētu nodrošināt tādu atbalstu Ukrainai, ka pirmkārt bez Ukrainas klātbūtnes sarunās neko nevar izlemt.
Це спільне завдання всіх, завдання латвійської дипломатії, завдання північних і балтійських країн, завдання Європи – зробити все можливе, щоб Європа змогла надати таку підтримку Україні, щоб, по-перше, нічого не могло бути вирішено в переговорах без присутності України і щоб без присутності Європи.
Un otrkārt bez Eiropas klātbūtnes. Un tas prasīs atvērt maku un mobilizēt maksimāli visus tos resursus, kas ir mūsu rīcībā.
Це вимагає відкрити гаманець і максимально мобілізувати всі ресурси, які ми маємо в своєму розпорядженні.
Un, diemžēl mums ir godīgi sev jāpaskatās acīs un arī spogulī un jāatzīst, ka ir tomēr dalība valstis, ja mēs paskatāmies uz visām 27 Eiropas Savienības dalību valstīm, kur to viedokļi nav pilnīgi identiski.
І, на жаль, ми маємо чесно поглянути собі в очі, а також у дзеркало і визнати, що, однак, є країни, якщо ми подивимось на всі 27 держав-членів Європейського Союзу, де погляди не зовсім тотожні, і ми знаємо, про що говоримо.
Mēs zinām, par ko mēs runājam.
Дякую, Богдане. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Великі запаси критично важливих корисних копалин в Україні дають їй потенціал бути стратегічним постачальником для Заходу. Минулого тижня міністр фінансів США прибув до Києва, аби спробувати укласти угоду, згідно з якою США б отримали доступ до рідкісноземельних мінералів та інших копалин в обмін на продовження допомоги США. Наразі сторони не досягнули домовленості. Як заявив президент Володимир Зеленський сьогодні, в угоді бракувало головного – гарантій безпеки для України. Тему критично важливих корисних копалин в Україні досліджувала Мирослава Гонгадзе та Анна Чернікова.
Завалівський графіт – комбінат у центральній Україні. Це одне з найбільших у Європі родовищ графіту, ключового компонента для акумуляторів електромобілів і ядерних реакторів. Це лише один із величезних покладів критично важливих корисних копалин в Україні, які шукає Захід, намагаючись зменшити свою залежність від Китаю щодо такої сировини. Представники підприємства кажуть, що за належних інвестицій вона може стати глобальним гравцем у графітовій індустрії.
It's about billions of dollars in years of investments.
Мова йде про мільярди доларів і роки інвестицій. Щоб розпочати цей процес, тут український уряд має досить тісно співпрацювати з американськими партнерами та з іншими європейськими партнерами, великими світовими гравцями, щоб разом створити цю основу.
Український уряд стверджує, що Україна володіє покладами 22 із 50 стратегічних матеріалів, визначених Сполученими Штатами як критично важливі. Українські надра містять 25 із 34 копалин, які Європейський Союз класифікує як критично важливі. Ці ресурси включають графіт, літій, титан і уран, мінерали, необхідні для оборони, зеленої енергетики та високотехнологічних галузей. Хоча Україна має величезний потенціал, експерти кажуть, що для використання цих резервів потрібні значні інвестиції.
Rare earth projects are
Рідкісноземельні проекти не лише дуже важливі, вони є стратегічними для розвитку не тільки для наших західних партнерів, але й для нашого розвитку.
BGV – українська гірничо-інвестиційна компанія, каже, що вклала 100 мільйонів доларів на проекти з критично важливими копалинами. Але підприємству потрібні ще сотні мільйонів інвестицій, щоб розширити свою діяльність.
Концепцію, на мій погляд, дуже ну, тому що там непоганий for development of graphite mining in Balakivka, this is around $450 million total capex that we need to invest.
Розвиток графітового видобутку в Балахівці – це близько 450 мільйонів із загальної суми капітальних витрат, які нам потрібно інвестувати.
Оскільки США та інші західні країни прагнуть зменшити свою залежність від Китаю щодо критично важливих копалин, Україна бачить можливість зміцнити свою економіку та безпеку.
We're based on win-win strategy.
Ми базуємося на стратегії win-win.
We know that they need this material, and this is not only material, this is a product of high added value.
Ми знаємо, що їм, партнерам, потрібні ці мінерали. І це не тільки мінерали, це продукт з високою доданою вартістю.
США та ЄС роками працювали над тим, щоб зменшити свою залежність від Китаю, головного світового постачальника рідкоземельних мінералів.
Ukraine will help Europe.
Україна допоможе Європі та США мінімізувати залежність від Китаю і частково від Росії, а також, звичайно, це посилить стійкість країни. Для України надходження інвестицій у таких великих обсягах могло б працювати як залізний купол.
Роман Опімах каже, що бачить партнерство як стратегічне, так і економічне. І попри війну та потенційні територіальні втрати, він каже, що більшість критично важливо корисних копалин залишаються під контролем українського уряду. Мирослава Гонгадзе, Анна Чернікова, Голос Америки.
Минулого місяця німецький фонд Маршалла у США опублікував власні рекомендації адміністрації Дональда Трампа щодо мирних переговорів. Старший дослідник фонду Джордж Рудольф вважає, гарна угода не лише б утримала Росію від повторного нападу на Україну, а й стримала б від агресивних кроків Китай, створила б робочі місця у США і убезпечила б спадщину президента Дональда Трампа як рішучого лідера вільного світу. Що для цього потрібно? Про це Джош Рудольф розповів в інтерв'ю Тетяні Ворожко.
Одна з ваших рекомендацій стосується нафти та нафтових санкцій. Як ви собі це уявляєте?
So energy sanctions are an area where there has been agreement.
Енергетичні санкції є сферою, де обидві адміністрації Байдена і Трампа дійшли згоди щодо того, що їх потрібно посилити.
They need to be tighter and enforced more strongly.
Нам потрібно подбати про те, щоб ця сильніша позиція залишилась на місці та зміцнювалась протягом наступних місяців.
The Biden administration, on its way out, did
Крім того, Трамп додав справді хороші креативні ідеї, які також були потрібні, в тому числі покладаючись на більш теплі стосунки, які він має з Саудівською Аравією, порівняно зі стосунками Байдена, коли він просив Саудівську Аравію наводнити міжнародний ринок викопного палива, щоб знизити ціну на нафту, оскільки це змушує російську військову машину голодувати, але це також робить енергетичні санкції більш стійкими у всьому світі.
tighten the enforcement of energy sanctions and get allies and partners, including the Indians and others, to commit to helping to enforce the oil price cap and other energy sanctions. So that was a positive move. What we need to see is for that stronger posture to remain in place, to be enforced.
One of the tools that you and what suggesting and what Trump administration is saying is that bringing oil prices down to increase oil production in the United States.
Один з інструментів, які ви пропонуєте, також те, про що каже адміністрація Трампа, є зниження цін на нафту зі збільшенням видобутку нафти в Сполучених Штатах. Але це ж довгострокова стратегія, це не матиме миттєвого ефекту.
But it's a long-term strategy. It's not gonna have an immediate effect, and it's something probably is good to have, but it cannot be the only tool, right?
І це, напевно, добре мати в своєму арсеналі, але це не може бути єдиним інструментом, чи не так?
Absolutely cannot be the only tool. But you just referred to production in the United States.
Абсолютно, це не може бути єдиним інструментом. Ви щойно згадали про видобуток у Сполучених Штатах.
That's a particularly long-term tool that would not dial down the price of oil so quickly.
Це особливо довгостроковий інструмент, який не просто так швидко знизить ціну на нафту. Саудівська Аравія та ОПЕК справді мають там більше влади, тому що у них настільки надлишкові потужності, що вони можуть просто включити свої виробничі лінії.
OPEC, the Saudis and OPEC do have more power there because they have so much excess capacity that they can just turn online. It's not like new production fields that need to be built over a long time.
Це не те, що нові родовища, які потрібно довго розбудовувати.
What is the recommendations on arming Ukraine, especially as compared to the policy of the previous administration?
Які ваші рекомендації щодо озброєння України, особливо в порівнянні з політикою попередньої адміністрації?
What should be
Що має відрізнятися?
In a way that his leadership president honestly since World War II.
Половина країни, яка підтримує Трампа, скептично ставиться до озброєння України.
If Trump has the real ability to do that because his half of the country that's skeptical about arming Ukraine.
Отже, якщо він скаже їм: добре, тепер ми маємо гарну угоду, вона забезпечена рідкісноземельними елементами.
So if he tells them, okay, now we've got a good deal, it's secured by rare earth, it has ended the war, and in order to hold it together, we're going to need to provide the continued stream of good old American-made weapons, which, by the way, create all of these American jobs and facilities and factories across red states.
Це справді поклало кінець війни. І щоб утримати це, нам потрібно буде забезпечити постійний потік старої доброї зброї американського виробництва, яка, до речі, створює всі ці американські робочі місця, потужності та заводи в Червоних Штатах, які голосували за Трампа. Якщо він зробить це і продасть це американському народу, тоді цей мир стане стійким.
If he does that and sells it to the American people, then it becomes sustainable.
Another part which your report mentions, and it's also one of the positions of the U.S.
Інша частина, про яку згадується у вашому звіті, це також одна з позицій адміністрації США, полягає в тому, що змінюється розподіл тягаря з європейськими союзниками.
administration, is changing the burden sharing with European allies. And today Pete Hegseth said that Europe should carry the overwhelming share.
І міністр оборони США Піт Гегсет говорить, що Європа повинна нести переважну частку.
What's the correct ratio position understanding of that, in your opinion?
Яке, на вашу думку, правильне співвідношення внесків?
If you look at it over a period of time, because there's a lot of European assistance That is multi-year or has come online in recent months, and that money has not yet been allocated or dispersed, but it's been committed.
Якщо подивитись на це протягом певного періоду часу, тому що є багато європейської допомоги, яка є багаторічною, або надходила в останні місяці, або ці гроші ще не були виділені та виплачені, але вони були обіцяні.
Under that broadest way of looking at it, the Europeans are already paying twice as much as the United States.
Тож, якщо розглядати це в найширшому розумінні, то європейці вже платять вдвічі більше, ніж Сполучені Штати. Однак, якщо говорити про те, що Трамп хоче зробити, то ви можете просто поглянути лише на військові витрати, які були розподілені по Європі.
If, however, so to work with what Trump is looking to do, you could just look at only military spend that has been allocated and dispersed to Europe.
То якщо обмежитись цим типом допомоги, то це дуже близько до 50-50%.
If you were to limit it to that
Сполучені Штати платили трохи більше, наприклад, 51 проти 49% у європейців.
subset of assistance, then it is very close to 50-50.
І європейці повинні були б зробити те саме, але, мабуть, трохи більше, більше на мільярд доларів на рік.
And the United States has paid slightly more, 51%
І це дало б змогу Трампу сказати, що європейці платили менше, а тепер платять більше.
compared to the 49% from the Europeans.
Тому я думаю, що це цілком досяжно.
And so if Trump were to,
Last week we had Baltic ministers of foreign affairs, and they were articulating one point, which is, have a lot of support, but not so easy to implement, is using Russian frozen funds to aid Ukraine for arms and also for reconstruction.
Нещодавно в Вашингтоні були міністри закордонних справ країн Балтії. Вони висловлювали тезу, яка має велику підтримку, але її, можливо, не так легко реалізувати. Це використання російських заморожених коштів для допомоги Україні на озброєння, також на реконструкцію. І ви також пропонуєте щось схоже. Чи це досяжно і як це можна зробити?
And you also suggest something similar. Is it achievable, and how it can be done?
it is absolutely achievable. This money is sitting in Euroclear and Western banks, $300 million of frozen Russian assets that, by the way, have actually matured into cash securities, which changes the jurisdiction and makes it easier than cash balances that was previously debt securities.
Це абсолютно досяжно. Ці гроші зберігаються в Euroclear та Western Bank, 300 мільярдів доларів заморожених російських активів, які, до речі, фактично перетворились на готівкові залишки, коли раніше це були боргові цінні папери. І це означає, що вони просто зберігаються в банках під юрисдикцією країн, які випускають ці валюти. Фінансові ринки підготовлені, вони не хвилюються з цього приводу.
And so that means that it's just sitting in banks, ultimately under the jurisdiction of the countries that issue those currencies.
Нам справді потрібна лише політична згода, щоб підійти до цього питання під час переговорів таким чином, щоб зрештою надати 300 мільярдів доларів Україні або на допоміжну зброю Україні, що зрештою є ключем до збереження будь-якої мирної угоди з часом.
There have been new institutions that have been designed. The Ukrainians, civil society there has developed this.
After the ceasefire or agreement, Ukraine can go one of two ways.
Серед ваших рекомендацій також момент, що після угоди про припинення вогню Україна може піти одним із двох шляхів.
It can become a biggest construction site, or it can become a aid-dependent destination.
Це може стати або найбільшим будівельним майданчиком в Європі, або стати залежною від допомоги.
What U.S. can do
Що може зробити США, щоб уникнути другого сценарію?
to avoid the second scenario?
The most important thing to do is to have rock solid security guarantees.
Безумовно, найважливіше, що потрібно зробити, це мати цілковито надійні гарантії безпеки.
So if Ukraine is going to
Є причина, чому НАТО було засновано лише через рік після створення оригінального плану Маршалла.
be a partner recipient of a new Marshall Plan that
Тому що це не дуже хороша інвестиційна стратегія, щоб усі ці компанії, приватний сектор, великі американські компанії входили та інвестували в країну на кордоні такої собі Російської імперії, а потім не забезпечувати та не захищати ці інвестиції.
has all of these strategic security benefits, like the original Marshall Plan brought Europe on strong footing and help.
So in terms of Ukraine joining NATO, so what's your position on that? I mean, Ukraine would not need to join NATO if not for Russia.
Щодо вступу України в НАТО, яка ваша позиція щодо цього? Адже ж Україні не потрібно було вступати в НАТО, якби не Росія.
Russia is the sole reason why Ukraine wants to join NATO.
Росія є єдиною причиною, чому Україна хоче вступити в НАТО.
Why Ukraine should accept this, or NATO should accept this?
Чому ж Україна та НАТО мають прийняти цю умову Росії?
Bringing Ukraine into NATO would, I mean, at first it would let Legitimately claim he made NATO strong again by bringing in Europe's biggest and most battle-tested national army.
Вступ України в НАТО дозволив би Трампу законно стверджувати, що він знову зробив НАТО сильним, залучивши найбільшу та найбільш випробувану в боях армію Європи.
Biden's accomplishment of bringing in Sweden and Finland. It Biden's policy legacy that's enshrined into Senate-ratified treaties and therefore wouldn't fall apart like, many, for example, like Obama's nuclear deal, the Paris Climate Accord, Trans-Pacific Partnership, opening to Cuba, all these things that Trump dismantled.
Це затьмарювало б досягнення Байдена щодо залучення Швеції та Фінляндії до НАТО. Це забезпечить йому спадщину зовнішньої політики, яка була б закріплена у ратифікованому Сенатом договорі. І її неможливо буде скасувати, як були скасовані Трампом, наприклад, іранська ядерна угода Обами, Паризька кліматична угода, трансатлантичне партнерство, відновлення відносин з Кубою тощо.
That would not be possible. Trump's accomplishment of bringing Ukraine into NATO, and it could come with imagery that hasn't been seen in this generation.
І це могло б прийти з образом, якого не бачили у цьому поколінні.
An American president changing the course of history on NATO's eastern frontier, the way Ronald Reagan did at the Berlin Wall.
Американський президент, який змінює хід історії на східному кордоні НАТО, як це зробив Рональд Рейган, коли впала Берлінська стіна.
So there's a lot of strategic and political benefits that ultimately there's too many structural benefits there to the administration not coming around to that potentially over time.
Отже, є багато стратегічних і політичних переваг, але зрештою надто багато структурних переваг, щоб адміністрація з часом не прийшла до них.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.